Одеса – місто багатьох національностей і багатьох мов відповідно. Але оскільки Одеса – це Україна, а закон каже нам, що всі зовнішні реклами повинні бути державною українською мовою, є невелике запитання, чи все так, як потрібно у Одесі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і якщо ви не знаєте, що трапилось, запитайте у нас. Быстрого кафе «Изюм питания столовая». Вона зачинена, і там іде переучет вже довгі роки, але тим не менше, вся зовнішня реклама у нас російською. Бюро перекладів згори, але бюро переводів російською. Translation Office і Тескюме Бюросу, не знаю якою мовою, але не українською. Все для всіх телефонів. Крок наступний українською. Мегагалактика. Мегагалактика штука універсальна і російською, і українською. Дивимося. Батарейки, студія, чохли. Тут наче все в порядку, студія, але тут же ми бачимо клавіатури, мишки російською, налітай, покупай, сетевое, роутери, Wi-Fi. Російською. Навушники, кабелі знову українською. Виготовлення ключів українською. Часы, ремешки, батарейки, заміна стекол. Табакерка. Табакерка, їм пощастило, що вони універсальні. І бачимо все для вашого питомця зооманія російською. Йдемо запитаємо, чому в них російською зовнішня реклама. Скажіть, будь ласка, в нас така тема, в нас от є закон про зовнішню рекламу, все має бути українською. У вас все для вашого питомця зооманія російською. Чому?
На жаль, я це не можу прокоментувати, тому що я не володар <laughs> цього зоомагазину, але це вже детальніше ви дізнаєтеся у самого власника цього магазину.
А він на місці є тут? Натякніть власнику, що зміни потрібні вже сьогодні. І йдемо далі. Аптека, вулиця Грецька, 45. Все українською, піца Алоро. Знаєте, що мені найбільше подобається? Слухайте. Найбільше от класно, що люди зараз виходять з ситуації, ліплячи іноземною назвою вивіски. Їх це вберігає якимось чином. Одеський обласний академічний драматичний театр, і все тут українською. Це прекрасно, тому що мистецтво повинно бути мистецтвом і бажано державною мовою. Всі афіші, Вій Гоголя, все українською. Тут ми бачимо бюро перекладів, переклад документів усний, португальська, будь-яка, корейська, норвезька, іспанська, російською, до речі, немає, це добре. Але тут же підземний паркінг 24 часа і укриття українською. Щоб ви розуміли дійсно, наскільки мультикультурне і мультимовне місто Одеса, ось одразу не відходячи, Болгарська бібліотека імені Івана Вазова.
Один з найбільших маркетів в Одесі, Таврія В, ми бачимо, що вона російською досі. Хоча паркінг, бомбосховище під ТЦ Афіна, все українською. І тут же люди п'ють каву, холодні напої, але тут кофе-меню, читаємо. Эспрессо доппио американо, американо с молоком и на жирную мечту. На жирную мечту у вас банка. Яка у вас жирна мечта?
Який хозяин, такая и мечта жирная.
Так, от ми з приводу вашого меню, у вас з одного боку, може, це не ваше, але там українською, а тут у вас все російською, ви знаєте, що буде перероблятися?
Это будет переделываться, конечно.
Коли?
Вот уже заказано.
Серйозно?
Да, уже с понедельника будет новое.
Американо, фильтр кофе. Насыщенный вкус родом из США. Ідемо в кофеєнку. Мері Бері кафе. Тут начебто все українською, все окей. У вас все так гарно українською на фасаді, а от збоку величезна ця з американським прапором штука, вона російською. Чого?
Це не до мене, це до мене.
А до кого, з ким можна поговорити на цю тему? От на фасаді у вас величезний банер.
В процесі заміни якраз збираємося це замінити.
Точно. Ви тільки ціну переклеюєте, чи ви, а ну чекайте, українською, чізбургер, все, все українською. Супер, але дивіться, в лаваше бери що до душі. Українською має бути в лаваші бери що до душі. Бізнес Ольвія. І він, здається, відчинений. А ну подивимося, що там робиться. Тільки по перепусткам там нікого немає. Але бізнес-центр Ольвія українською. А от велику вивіску нам шкода переробити українською. Певно, грошей нема в бізнес-центру. Совершенство технологій, жалюзі, ролети, окна російською. Здавалось би, що може бути простіше відліпити наклейку, приліпити наклейку, але тим не менше. Таблички з адресами теж у нас багатьма мовами. Тут, наприклад, Жуковського можна було би закрити очі на те, що воно російською, але мені, наприклад, відсутність м'якого знаку одразу в око. Російська. Книжковий ринок, час роботи з 10 до 6 без вихідних. Йдемо на книжковий ринок. Продаж, ремонт, обмін, завантаження. Українська. Срочний ремонт, закачка стекол, знову ж таки російська, але зараз кажуть, що все будуть міняти. О, і тут ми натрапили на золоту жилу, тому що вивіска не вивіска, але подивіться, який в нас тут контент книжок. «Титанік», «Рукопашний бой», все російською. Все. Повністю. Причому, що «Імперія должна умереть» в центрі, а над нею справа Василя Стуса. Так, тут все прекрасно, найкращі дизайнери та ілюстратори. Якщо Ален Делон не п'є одеколон, то Джордж Клуні в Одесі каву п'є по-любому на книжці. Куплю БУ книги російською, книги школьникам, студентам і морякам. Як відомо, моряки в нас прирівнюються до школьників і студентів.
Одне слово, що вам сказати? І української, і російської порівну, але якщо брати за процентним співвідношенням, то українською все-таки ми бачимо більше російської на вивісках, які залишки, які не встигли переклеїти, які будуть змінені. І це радує. Олена Концевич була з вами. Це Перший міський. Якщо ви не знаєте, що трапилось, спитайте в нас.